Комунальне некомерційне підприємство «Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги Зеленодольської міської ради» приймає участь у проєкті програми «Добре. Громада на всі сто». Ідея нашого проєкту полягає в облаштуванні фізіотерапевтичного кабінету новим сучасним обладнанням. Фізіотерапія застосовується як додатковий метод лікування, який покращує ефект від медикаментозної терапії та часто дозволяє уникнути хірургічного втручання. Наприклад, фізіотерапія для дітей допомагає в лікуванні вроджених станів, дитячий церебральний параліч та набутих захворювань. Також дуже важливо, що реабілітація військових після різноманітних травм за допомогою фізіотерапії є однією з ключових складових процесу відновлення. Фізіотерапія не лише спрямована на фізичне відновлення, але й має велике значення для психологічного стану військових, цивільних громадян, В П О, які пережили поранення, які пережили обстріли в зоні бойових дій. При наявності даного обладнання наш центр має змогу надавати фізіотерапевтичні послуги, і для цього наш центр має необхідний медичний персонал, кімнату і, звичайно, мотивацію.
Згуртувавшись, ми переможемо!